Слава Україні, хлопці! Слава Ісусу Христу! Нарешті ми склали з Ваньком той оприскувач. Що можна назвати оприскувачем. Дуже халтурно він зроблений. Шланги ті дуже тверді. Те, як в транспортне положення складати, то треба. Поставили такий бистросйом, сйоми, щоб розкрутив і поставив на поле, виїхав, зложив. Бо так як дасиш більшого шланга, він переламується. Коротше, треба тут м'якші шланги. Отак ми його склали. Вроді би Ваньок надіжно склав ті форсунки та все. А я вже підключав його. Ще промахався, звісно, поки склали. Включив, воно зі всього текло. Ті теж тут насоси, тож зробіть якось більшу ту рамку, блядь. Щоб почепити ті насосики було якось. А то, курва, зробили такого, гроші вроді би не паршиві він вартує. І за що тут платити, хуй його знає. Я розумію, в мене той польський оприскувач здоровий, ну то він зроблений хоча б, йоп твою, нині свої гроші вартує, блядь. А то так нахімічили, блядь. А ви, хлопці, їбіться далі, як хочете, щоб воно працювало. Ну, вроді би, склав, працює. Там буде видно в полі, склав, поки скинув такого дрота. О. І до акумулятора, бо можна було його так десь сюдовою придумати, що щось включати. Але так як Ваня буде позичати, ще може хто, то розтягнув, кинув та й поїхав. Зробив я його, що включаються окремо ті крила. Не знаю, видно, не видно. Тепер там те крило. По отдільності кран, так як крани на здоровому оприскувачу. Скільки він виходить, то один Бог знає. А то так, на маленькій площі десь 20, 10 сотих покропити, поїхати. Ну, якийсь так, такий от маємо результат. Ну, вроді би нічого він такий. Ну, курва, з тими насосами, ну, блядь, зробіть тут. Вибачте, сьогодні при святі матюкатися, ту рамку якусь крепшу чи більшу. Ні, отако зробили де й. Що й насосів нема де тут навіть чіпити. Я якось вчепив одну вище, другу нижче. Коротше, як могли, так і прихімічили. Все на хомутах, все. Вроді би надіжно, железно.
Ось такий він вид має. О. 5 метрів захвату. 125 літрів бачок. Добре, хлопці, ще раз вас з чистим четвергом. Всім смачної паски і ковбаски. Ну, до зустрічі в ефірі.